Як бути цікавою людиною і цікавим співрозмовником? Поїхали! Чи помічали ви, що часом, коли ви розповідаєте людям свої історії, вони наче їх ігнорують і просто починають про себе розповідати: а от я, а от моє. І напевно в цей момент ви почуваєте себе знеціненими і нецікавими. А от якщо людина активно вас слухає, починає задавати якісь уточнюючі запитання щодо вашої розповіді, і ви почуваєте себе цікавими, і інша людина вам здається суперцікавою. Так от в цьому, власне, і є секрет: щоб бути цікавою людиною, треба вміти слухати іншу людину і вміти поставити класне, цікаве запитання. Але, звісно, щоб це не перетворювалося на допит, має бути баланс, да, питань і відповідей. Боже, пам'ятаю, в мене був знайомий, і кожного разу, коли я щось йому розповідала, він мене перебивав і починав розказувати щось своє, яке навіть не завжди стосувалося моєї теми. Але при цьому я себе нецікавою не вважала. Я вважала, що він мене дратує і що він для мене не цікавий. Ну і зрештою я припинила з ним спілкування, тому що це було просто нестерпно. Ну а висновки з цієї історії зробіть самі. Ну а також, будь ласка, поділіться, яку людину ви вважаєте цікавою.